Агробізнес проти «Металіста». У третьому турі Першої ліги України футбольна команда з Волочиська провела гру на домашньому стадіоні «Юність» проти харків'ян. Телеканал TV-4 показував матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Субуцьких. Гру активно розпочали господарі поля. Волочищани неодноразово проводили небезпечні атаки та декілька разів били по воротах суперників. Однак забити їм так і не вдалося. Гості насамперед вправно відбивалися та здебільшого грали тільки на своїй половині поля. Однак на завершення першого тайму на третій компенсованій хвилині Роман Кузьмин у штрафній зоні перекинув м'яч через себе та поцілив ним прямо у ворота суперників. Відтак на перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь агробізнесу. У другому таймі футболісти обох команд старалися показати кращі результати та активно вели гру. І господарі, і гості провели чимало замін серед гравців, однак змінити рахунок не вдалося жодній. Відтак зустріч волочиського агробізнесу та харківського «Металісту» завершилася із рахунком 1-0.
Була важка ігра, тому що ми прекрасно розуміли, що «Металіст» достатньо хороша команда. У них дуже хороші молоді футболісти, хороша школа «Металіст». Вони грають своїми вихованцями. Забили. Добре, що забили зі стандарту, тому що вже давно не забивали. Саме головне, що не пропустили, і є перемога. То, що ми просимо, команда виконує, але хочу відмітити, що саме головне – це бажання, самовіддача. І вона приносить нам результат на сьогоднішній день.
Дуже важка гра, як завжди, тут. Легких матчів не буває. Кінцівки, логічного завершення тих атак, які ми мали. Трошки агресії, трошки якості в передачах, особливо у карний майданчик суперника. І головне ударів. Це проблема, я вважаю.
Футбольний клуб «Металіст» у цьому сезоні очок ще не набрав, а підопічні Олександра Чижевського здобули дві перемоги та один матч зіграли в нічию. Наступного разу волочиський агробізнес зіграє на виїзді 30 серпня із Тернопільською «Нивою».